Усім привіт! Нещодавно блогер Анас Бухаж взяв інтерв'ю у турецької акторки Ханде Ерчель. Це інтерв'ю досить довге, воно іноземною мовою, тож я його подивилася і прямо зараз вам коротко перекажу, про що у ньому йде мова. А хто захоче, може подивитися інтерв'ю в оригіналі, посилання на нього я залишу в описі. Отож не гаємо час і починаємо.
Драмаманія, драмаманія, драмаманія.
Почалося інтерв'ю з того, що ведучий запитав у турецької актриси Ханде Ерчель, як вона насправді почувається. Ханде зізналась, що трохи тривожиться, бо рідко дає особисті інтерв'ю і їй складно відкриватись. Але зазначила, що ведучий створив комфортну атмосферу, тому вона рада бути тут. На запитання, чи часто вона дає інтерв'ю, Ханде відповіла, що востаннє давала велике інтерв'ю чотири роки тому, і то з необхідності. Коли ведучий запитав Ханде, яка ти? Вона сказала, що не може дати чіткого визначення. Вона вважає, що краще дозволити іншим описати її, адже сама вона досі в пошуках себе. Раніше вона знала, ким є, але після втрат, які її глибоко зачепили, знову намагається себе знайти. Цей період про пошук, навчання і переосмислення. Порушуючи тему ідентичності, ведучий запитав, чи люди занадто часто пов'язують себе з тим, що знаходиться поза ними, тобто країною, родиною тощо. Ханде погодилась, наше оточення, родина, друзі – це невіддільна частина нас. Далі ведучий запропонував їй уявити біле полотно і намалювати свій емоційний стан. Ханде сказала, що їй треба багато кольорів – рожевий, жовтий, коричневий, сірий, і просто танцювала б із полотном, змішуючи їх. Це найкраще передало б її нинішній стан. На запитання про дитинство в трьох словах вона відповіла – веселе, щасливе, захопливе. Вона зростала у маленькому містечку, де було дуже мало варіантів для розвитку, тож завжди захоплювалась усім новим. Її завжди хвилювало відкривати нове, навіть інший район, про існування якого вона дізналася лише у тринадцять років. Ведучий підмітив, що в її очах досі видно погляд допитливої дитини. Коли вони торкнулись теми дитинства, її енергія різко змінилась, і вона буквально засвітилась, як дитина, яка хоче відкривати світ. Ведучий запропонував Ханде води, і вона з усмішкою зізналася, що справді зраділа б їй, бо від хвилювання навіть з'явилася спрага. На запитання про найщасливішу згадку з дитинства Ханде розповіла про життя з сестрою у житловому комплексі. У центрі був парк, де вони проводили цілий день, аж поки мама не кликала їх із вікна, «Ханде Гамзе додому». Цей голос мами – найтепліша і найцінніша згадка її дитинства. Ведучий підкреслив, що часто ми починаємо цінувати речі лише після того, як їх втрачаємо. Але Ханде відповіла, що вона з дитинства вміла цінувати людей і речі, поки вони були поруч. Її так виховали – ніколи не чекати втрат, щоб усвідомити цінність. На зауваження, що, можливо, ми все ж не можемо повністю оцінити щось на сто відсотків, поки воно є, Ханде відповіла, що все залежить від ставлення. Якщо ти не дозволяєш людині хоча б раз відчути себе нікчемною, це і є повна цінність. І вона завжди намагалась так поводитись, щоб жоден близький не відчув себе недооціненим. Коли ведучий запитав, чи вона сама відчувала себе колись нікчемною, Ханде сказала так, але не в дитинстві. В дитинстві вона була оточена турботою і любов'ю, тому це відчуття прийшло набагато пізніше. Вона ставиться до людей з повагою не тому, що знає про біль знецінення, а тому, що вірить. Кожен заслуговує на гідне ставлення просто тому, що він людина. На запитання про найважчий період дитинства Ханде відповіла, що немає болючих спогадів. Справжні труднощі почались у підлітковому віці. Її дитинство було щасливим, або ж, як вона сама сказала, їй хочеться в це вірити, бо подальші роки були дуже важкими. Торкнувшись теми краси, ведучий запитав, чи важлива вона і чи було неприємно, що на початку кар'єри успіх пов'язували саме з нею. Ханде визнала, що це справді складне питання. Люди бачили її зовнішність і робили висновки. Комусь вона здавалася неймовірною, а хтось вважав її зовсім звичайною. Та вона завжди прагнула іншого – професійного визнання. Коли тебе оцінюють лише за зовнішністю, стає важко донести, ким ти є насправді. І якими б зусиллями ти не намагалася довести свою цінність, якщо людина не хоче змінити свою думку, ти нічого не зробиш. Зараз Ханде усвідомлює, ці судження не в її силах контролювати. «Що для тебе означає краса?» – запитав ведучий. Ханде відповіла, що, хоча це може здатися банальним, вона справді вірить, що краса – це комбінація внутрішнього і зовнішнього. Якщо в людині є навіть крихта зла, Її краса зникає. Але якщо з серця ллються доброта, милосердя, співчуття, тоді ця краса стає безмежною. Вона поділилася улюбленим висловом Сократа: «Говори, щоб я міг побачити тебе». Для неї це глибокий принцип, бо зовнішність може вразити, проте лише слова і внутрішній зміст показують, хто людина насправді. «А що для тебе означає успіх?» – спитав ведучий. Ханде відповіла: «Успіх – це наскільки ти наблизився до власних мрій, а не до чужих очікувань». «І яка твоя мрія?» – запитав ведучий. Ханде зізналася, що мрій у неї багато, і шлях до них іще довгий, але вона поділилася однією – виставити свої малюнки і дійти до моменту, коли люди скажуть «це шедевр Ханде Ерчель». Вона вже має студію, давно малює, але хоче зробити виставку пізніше, коли досягне певного рівня. Ведучий запитав: «Ти не з тих, хто ділиться мріями, поки не здійснить їх, так?» І вона підтвердила. Боїться, що якщо не вийде, доведеться пояснювати іншим. Іноді навіть близьким не розповідає. Навіть її сім'я не знала про це інтерв'ю. Раніше вона ділилася усім одразу, вірила, що так і буде. А зараз навпаки. Можливо, переговорити мрію означає вбити її енергію. «Твоя зовнішність теж тема для обговорення», – каже ведучий. «Люди були занепокоєні тим, що ти дуже схудла. Чому це так сприйняли?» Ханде сказала, що насправді не худнула радикально. Люди просто звикли бачити її на публіці з молоду. Вона знімалася у сімнадцять-вісімнадцять років і тоді важила більше. За рік-півтора вона набрала вісім кілограмів, а потім поступово їх скинула. Але глядачі перебільшили, ніби це була якась драматична трансформація. Виявилося, що Ханде не вживає червоне м'ясо, лише курку і рибу, хоча навіть курку не завжди. «Давай поговоримо про втрату», – запропонував ведучий. «Твоя мама Айлін. Якою вона була?» «Вона – це життя», – сказала Ханде. «Радість, любов, море. Вона – все для мене». «Ваша мама померла від раку, так?» – запитав ведучий. «Як ти пережила втрату когось такого великого і значущого у своєму житті?» Ось що відповіла актриса. «Спершу ти насправді не розумієш, не усвідомлюєш, що це взагалі означає. Я досі не знаю, чи мені вдалося це пережити. Єдине, за що я трималась, це питання, чого вона б хотіла для мене, що б вона мені сказала, якби була поруч тоді чи зараз. Я завжди намагалася будувати своє життя, думаючи про це. Адже ти в якомусь сенсі знаєш відповідь.
Бо вона – це моя плоть, мої клітини. Вона жила в мені, і ця частинка в тобі знає, що б вона сказала. І я трималась за це. Чи змогла я впоратися з ним? Не думаю, що з таким можна впоратися. Це не щось, що можна завершити, забути. Це як море, в якому ти вчишся плисти. Я пливу в ньому, намагаючись знайти її. Я пливу до того дня, коли знову її побачу. Це шлях. Скільки часу минуло з її відходу, запитав ведучий. Шість років, каже Ханде. Мені було двадцять п'ять. До втрати не звикаєш, але Бог дарує людині вміння пристосуватись або забувати. Ти навчаєшся жити з цим. Бо бувають дні, коли це б'є по тобі так само сильно, як у перший день. Ти кричиш, riдаєш, а в інші дні ніби приймаєш це. Якщо це й означає звикнути, я не знаю, як це назвати. Може, адаптація. Це ніколи не йде по прямій. Один день так, інший інакше. Люди кажуть, звикнеш, але що це значить? Я досі не знаю. Ведучий далі запитав, чи Ханде Ерчель хоче мати дітей. Вона відповіла, що це трохи лякає її. Але не можу сказати, що не хочу. Навпаки, хочу. У нас у родині дуже сильні зв'язки, і мені б хотілося створити такий самий зв'язок із кимось, хто буде частиною мене. Чи змінилось твоє бачення життя після втрати мами? Ханде відповіла так, бо я зрозуміла, що до того моменту я нічого не знала про життя. Я не знала, що таке справжній біль, що насправді робить мене щасливою чи сумною. Жила більш поверхнево, гналася за цілями, не озираючись назад. А після цього я справді почала розуміти, що таке емоції, що таке життя, що таке людина, і я вдячна, що пізнала саме так, бо до того жила безтурботною молодістю, веселою.
Постав лайк та підпишись. І цим відео поділись. Драмаманія. Драмаманія.
Що для тебе означає кохання? Питає ведучий. Я людина, яка глибоко кохає. У мене троє собак, я кажу, що це мої діти, я шалено люблю своїх друзів і також дуже кохаю свого партнера. Кохання для мене – найвище почуття, те, що наповнює.
Воно робить моє серце ширшим, теплішим. Це почуття, що охоплює все. Далі була частина із коротких запитань. Який емодзі ти використовуєш найчастіше? Є такий, де усмішка ніби пливе і розтікається. Виснажений? Ні, це не той, що виглядає втомленим. Той, що усміхається і тане? Так, саме той. Але чому саме він? Не знаю, просто. На що ти витрачаєш найбільше грошей? На своїх собак. Краса – це дар чи тягар? Це дар. Ти вважаєш себе такою ж красивою, як тебе бачать інші? Так. Чи слава змінила твоє уявлення про себе? Так. Слава – це така річ, що змушує тебе подивитись на себе ще раз. Не через очі інших, а зі свого власного погляду. Бо тебе бачать усюди, завжди енергія розсіюється, і ти маєш повернутися до себе. Де я себе загубила? У якому енергетичному стані я зараз? І треба знову зібрати себе докупи. Тому так вона допомогла мені знову подивитися на себе. Ти казала, людина повинна себе зібрати. Як ти це робиш? Я не така, щоб повністю втрачати центр. Зовні може здаватися, що я скрізь, багато подорожую, працюю, але насправді я не втрачала опору. Щойно я повертаюсь до себе, я вдома, з родиною, з партнером і з друзями. Я досі близька з друзями дитинства, з тими, з ким з п'яти років. Я ніколи не відкривалася надто зовнішньому світові. Тому, коли хочу зібрати себе, я йду до них, до коріння, до суті, і знову знаходжу себе. Далі ведучий каже: ти казала, я зрозуміла, що любов – річ відносна, і коли я люблю себе, інші теж починають мене любити. Можеш пояснити? І Ханде відповідає: я вірю, що кожна людина – це віддзеркалення іншої. Ось зараз я тут, з тобою, і відчуваю прекрасну енергію. Я люблю себе в цю мить, бо я тут уперше, я не боюся осуду, співчуття. Я вірю, що це відчуваєш і ти. Можеш подумати, ця дівчина щира. Ось про що я, коли я люблю себе. Я передаю цю енергію назовні, і світ відповідає мені тим самим. Не говорю про людей з темними намірами, бо з ними нічого не зробиш. Але якщо я з любов'ю до себе, то світ дає мені ту ж любов у відповідь. Скільки тобі років було б, якби ти не знала свій вік? Запитав ведучий. Я хочу почуватися молодшою, але мені подобається мій вік. Я люблю те, що дали мені мої тридцяті. Але все одно, ніби життя мені щось винне. Я б хотіла лишитися двадцятичотирирічною.
Ти віриш у кохання з першого погляду? Вірю. Хоча іноді буває і токсичність з першого погляду. Любов – це залежить від того, як ти її розумієш. Для когось любов – це повага, довіра, а не просто пристрасть. Пристрасть – це просто привабливість, вона окрема. А от щоб по-справжньому кохати, треба знати людину, поважати її, довіряти їй. То як можна закохатися з першого погляду? Питає ведучий. Це складне питання. Закохатися можливо, але чи збудується з цього життя, це вже залежить від того, що буде далі. Тому не треба казати, що кохання з першого погляду неможливе. Це просто початок шляху, а що буде далі, побачимо. Що найважливіше у стосунках? Співчуття. Який твій улюблений колір зараз у житті? Я люблю синій колір. Раніше я любила темно-синій, але тепер мені більше до душі світлий синій. Він нагадує мені море і дає відчуття спокою. Що означає синій для тебе? Свободу. Свобода дуже важлива для мене. А чому море? Бо якщо б я не була людиною, то хотіла б бути рибою. Море – це безкрайній загадковий світ, який ще багато чого приховує. Мені це цікаво. Який у тебе улюблений звір? Собака і ще кінь. Чому саме собаки? Вони розумні, дуже чутливі і чисті у своїх почуттях. Вони відчувають енергію і передають її тобі. Це дуже мудрі душі. Яка найкраща порада, яку тобі давали? Продовжуй йти вперед, особливо коли хочеться все кинути. Мені завжди казали не зупинятися, як акула, яка помирає, якщо перестає рухатися. Що ти не можеш пробачити? Колись мене дуже сильно ображали люди через соцмережі, коментарі в журналах, хтось казав, що я товста, критикували за акторську роботу, за коло спілкування. Це було дуже боляче. Я тоді була ще молодою, і ці слова сильно травмували мене. Я цього не прощаю. Ти не відчуваєш, що не пробачати ще більше виснажує? Ні, я вже і так була виснажена. Якщо мені легше не пробачити, то нехай так і буде. Що було найболючішим, що тобі говорили? Багато дуже жорстких слів про моє тіло, обличчя, акторську роботу. Мене дуже критикували, навіть називали базлама, це тонкий хліб. І все це було не від однієї людини, а від багатьох разом. Колективна жорстокість. Вона дуже сильно б'є по душі. І як ти змогла вибратися з цього? Було дуже важко, бо я була ще молодою і чутливою дівчиною. Але з часом я почала працювати над собою, навчилася ставати сильнішою і не брати це близько до серця.
Ведучий поставив їй гіпотетичне запитання, якщо б вона отримала лист із датою своєї смерті, то чи відкрила б вона його? Вона відповіла, що так, відкрила б одразу, бо їй хотілося б знати. Вона сказала, що якщо вона піде, то зустрінеться з тими, кого любить, а якщо залишиться, буде з улюбленими людьми тут. Для неї це не має великого значення, вона давно це прийняла і хоче жити повноцінно. Далі ведучий запропонував пограти у гру. Він буде задавати питання, а вона буде відповідати, але перед відповіддю кидати щось на підлогу. Він запитав, що змушує її відчувати себе сильною. Вона розповіла історію про те, як виросла у маленькому містечку, вперше приїхала в Стамбул у сімнадцять років і не мала досвіду подорожей. Перші поїздки були з друзями, але одного дня вона вирушила сама у подорож, купила квиток і поїхала в місце, де вже була раніше, бо не довіряла собі йти кудись у невідоме. Вона гуляла вулицями, сідала в кафе, вечеряла сама. Це була її перша самостійна поїздка на зароблені гроші. Це було дуже сильним досвідом для неї. Він запитав, чого вона боїться найбільше. Вона сказала, що не хоче цього вимовляти, бо боїться притягнути цю енергію, але потім сказала, що її найбільший страх – це втратити когось із близьких. Вона не боїться своєї власної смерті. Він запитав, чого їй найбільше зараз потрібно в житті. І Ханде відповіла, що дякує Богові, бо зараз їй майже нічого не бракує. Вона відчуває, що все добре – робота, кар'єра, сім'я, стосунки. Можливо, трохи більше відпочинку, але це її власний вибір. Він поцікавився, коли востаннє вона обіймала батька. Ханде сказала, що два тижні тому, і що стосунки з батьком завжди були хорошими, хоч зараз вони змінюються, бо він переживає одне життя, вона інше, але вони поважають простір одне одного. Він запитав, чи вона щаслива. І вона сказала так, що зараз у неї гарне життя, за яке вона багато працювала. Ведучий поцікавився, чи вона приховує свої емоції. Ханде сказала, що не приховує, але мало хто її справді знає. Вона не спілкується багато з незнайомцями і не відчуває потреби пояснювати себе тим, хто не хоче її по-справжньому зрозуміти. Раніше була дуже товариською, але зараз змінилася через жорсткі судження і коментарі, особливо у соцмережах. Потім ведучий запитав, що її серце сказало б їй, якби його можна було винести назовні. І вона сказала, що серце втомлене, але все ще готове відкривати нові двері і цвісти новими квітами. Воно не каже досить, хоч і втомлене, але не здається. Він попросив сказати одним словом, ким вона є. І вона відповіла – радість.
І наостанок він запитав, чи є питання, яке вона не хоче, щоб їй ставили. Вона сказала, що ні. Вони багато поговорили, і вона відкрилася навіть там, де зазвичай не відкривається. Ось таким було інтерв'ю турецької акторки Ханде Ерчель, блогеру Анесу Бухашу. Якщо вам сподобався мій переказ, поставте, будь ласка, цьому відео лайк, напишіть коментар і не забудьте перевірити підписку.
Постав лайк та підпишись. І цим відео поділись. Драмаманія. Драмаманія.